Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до новин з фронту. Окупанти минулої доби 5 разів відкривали вогонь. Стріляли в районі Південного, Кримського та Новолуганського. Протягом поточної доби 24 вересня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Втрат серед українських військових немає.
Ну і коронавірусні новини. В Україні за минулу добу вже виявили понад 9 тисяч нових випадків захворюваності на COVID-19. І, як нам повідомляє Міністерство охорони здоров'я, з них 849 дітей, медпрацівників 137. Госпіталізовано понад 2 тисячі людей, летальних випадків 140, а одужало 2415. Ну і нам тут звітують також про кількість щеплень за минулу добу. Маємо першою дозою щеплено понад 6 мільйонів 600 тисяч і щеплено двома дозами вже понад 5 мільйонів 300 тисяч людей.
Ну, а за минулу добу щепили практично 96, 97 тисяч людей.
Ну, це першою дозою, це я загалом сказав, вибачте, так.
Так, це першою дозою, да.
І щеплено другою дозою також понад 56 тисяч людей. Ну і далі продовжується історія з замахом на помічника президента Шефіра. Вчора в програмі «Право на владу» виступав радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І він сказав, що нападники цілили у водія, щоб зупинити авто Шефіра. Організатори і кілер вибрали єдине місце від місця проживання Шефіра до траси, де автомобіль пригальмовує. Є ліс і де кілер міг сховатися. У таких випадках, як участь диверсантів і кілерів, водій, отримуючи кулю, як правило, втрачає управління, машина стає некерованою, з'їжджає до кювету. І далі кілер міг би безкарно дострелити всіх, хто у ній знаходився, саме тому перші постріли припали на лобову частину машини, влучили у капот. Цілилися у водія першопочатково, щоб його зупинити. Ну а далі, за його словами, машина рвонула вперед, інші кулі потрапили вже їй у бік, дві з них влучили у стегно водія. І потім через те, що машина прискорилася, у задню частину потрапила кілька куль, одна з них потрапила у колесо. Ну і вчора нам прес-служба Міністерства внутрішніх справ показувала, як відбуваються пошуки нападників. Нині розшукують зброю, з якої це було скоєно. Ну і задіяно водолазів, Нацгвардію і Це вчора, якщо вам цікаво, то ну, трохи покажемо це відео.
А водолази де?
Водолази, ну, є водолази, ну,
Ні, ну я розумію, що вони є. Все,
вони є і вони працюють. Ось так це відбувається. Це нацгвардійці задіяні. Поліція, звичайно.
ну, прочесують ділянку, там є водойма, прочесують ділянку для того, щоб знайти зброю за тим принципом, як напад на Аміну Окуєву відбувся, тоді зброю все ж таки знайшли, і як нам на третій день, як нам звітував Артем Шевченко, то там навіть змогли виявити ДНК і, ну, таким чином пришвидшити розшук людей, які були в цьому нападі задіяні.
Прочесують все, та, на третій день.
А от у Верховній Раді будуть переголосовувати закон про олігархів, тому що там є три правки, які були проголосовані, які суперечать одна одній.
Ну так, і це ось рішення Комітету з питань національної безпеки та оборони, яке опублікував народний депутат «Голосу» Ярослав Железняк. І справді, ось що він, ну, є ось цей документ, що внаслідок одночасного урахування поправок номер 396, 398 та 406 було ухвалено рішення про викладення статті 5 у трьох різних редакціях. З метою усунення зазначеної неузгодженості пропонується, і там уже пропонується, як нормально треба проголосувати цю статтю 5, яка, до речі, визначає, хто ж такий олігарх. Більше ви можете прочитати на нашому сайті umn.ua. Так, є там правова, виявляється, колізія, і будуть переголосовувати цю статтю. Будемо, звичайно, спостерігати. Закон поки що не підписаний, а щоб його підписати, потрібно переголосовувати. Далі ж його має підписувати голова Верховної Ради, який нині
Ну, на лікарняному карантині, так.
на лікарняному з ковідом. Такими були найголовніші новини. Більше читайте на сайті, як я вже зазначав, на нашому улюбленому сайті umn.ua. Підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно дякуємо вам за вашу підтримку. Всі реквізити є у нас на сайті для тих, хто хоче нам задонейтити і допомогти нам. Ви також можете підтримати нас лайком, шером цього відео, там, коментарем. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.